Розсувні системи скління Panoramglass на терасах та альтанках стали таким же звичним явищем, як і пластикові вікна в будинку. Використання їх таке ж саме просте, як і рух стулок у проємі. Якщо дощ, вітер, сніг, закриваємо. Якщо сонечко та гарна погода, відкриваємо. Тепер давайте поговоримо про альтернативи безрамному розсувному склінню від Panoramglass. Дивіться, як легко можна відкрити вхід на терасу. В ПВХ-шторах потрібно відстібати замочки, потрібно скручувати плівку в рулони, а також розстібати блискітку. А коли ми говоримо про металопластикові вікна, то у нас взагалі будуть вхідні двері. Але це ще не все. Дивіться, що можна зробити далі. Скільки часу зайняло те, щоб відкрити повністю цей проєм? Менше хвилини, правда? А в ПВХ-шторах потрібно крутити плівку в рулони. А пластикові вікна взагалі статичні, їх не складеш. Звісно, є паралельно зсувні пластикові та алюмінієві вікна, але їх вартість в рази більша. А тераса у нас не житлове приміщення, тому такі варіанти за велику вартість вам навряд чи потрібні. Далі зовнішній вигляд. Яка з альтернатив дає таку прозорість та панорамний огляд? ПВХ-штори спочатку прозорі, але через кілька циклів зима-літо вони дубіють та жовтіють від сонця, і тому значно програють склінню від Panoramglass. Статичні пластикові вікна – це з самого початку широкі рами, які не здвинути, не прибрати. А безрамне скління – ось це максимальна прозорість та панорамний огляд як в закритому, так і в відкритому стані. Паралельно зсувні пластикові вікна теж мають рами. Їх стулки можна здвинути, але відкрити майже повністю проєм неможливо. Зараз на вулиці дуже жарко, і я думаю, що ПВХ-штори все ж таки виділяють специфічний запах, особливо коли приміщення зашторене, бо зроблені вони з полівінілхлориду. Загартоване безпечне скло, яке використовується в системах Panoramglass, є інертним та гіпоалергенним матеріалом. Воно навіть використовується у харчовій промисловості. І останній параметр для порівняння альтернатив – це вартість. Так, розсувні системи Panoramglass коштують дорожче, ніж ПВХ-штори. Але якщо поділити вартість системи безрамного скління на кількість років експлуатації, то ПВХ вже виходить не настільки й дешевше. У нас є відео заскленого об'єкту, де були встановлені системи аж 8 років тому. Скло як було прозорим, так і залишається прозорим. Стулки як рухалися легко, так рухаються легко і зараз. Пластикові статичні вікна. Ціна приблизно така сама або не набагато менша. Але мінус легкість, мінус панорама та мінус можливість відкрити проєм повністю. Паралельно зсувні пластикові або теплі алюмінієві системи. Ціна в 2 або більше разів вища, ніж на системи Panoramglass. Ми намагались бути максимально об'єктивними в цьому порівнянні. Ми впевнені в своєму продукті. І якщо у вас виникли будь-які питання або ви хочете засклити свою терасу, альтанку чи балкон, звертайтеся, ми допоможемо обрати найкращий варіант для вашого приміщення.